Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з художнього розвитку. Тема нашого заняття «Святий Миколай в гості завітай». Прослухайте, будь ласка, віршики. Святий Миколаю, на тебе чекаю, всю ніч під подушку свою заглядаю. У тебе гостинці мені і даринці, для нашого брата, для мами і тата. Ти всім помагаєш, про кожного дбаєш, старого й малого за руку тримаєш. Твоє милосердя за приклад в усьому, ти різочки зроди не кинув нікому. І другий віршик доброму Миколаю. На віконце хукаю, шибку протираю. Чи до мене прийдеш ти, добрий Миколаю? На землі великій діточок багато. Чи не знайдеш ти стежечку до моєї хати? Я не найслухняніший і не завжди чемний. Може, сподіваюсь на прихід даремно, а проте чекатиму, хоч і сон змагає. Вірю, що знайдеш мене, добрий Миколаю. А зараз, дітки, я вам хочу розповісти, звідки з'явився Святий Миколай. Напевно, не знайдеться жодної дитини, яка б не знала і не любила щедрого дідуся Миколая. Це він у ніч на 19 грудня обходить кожну домівку і під подушками залишає свої дари. Слухняним діткам ласощі, а неслухняним тоненьку різочку. Легенда про Святого Миколая виникла ще в сиву давнину. Вона оповідає, що ще будучи маленьким хлопчиком, Миколайчик славився доброю та спокійною вдачею. Чи не щодня він звертався до Бога і молив про мир і спокій на землі, просив благословення та прощення для людей. А коли Миколай подорослішав і батьків у нього не стало, то продав він свій маєток і роздав гроші нужденним і став священником. Ставши батьком сиріт і бідних, його почали називати святим. Добрий дідусь Миколай – це образ із вірою Всевишнього, високими моральними цінностями, людяністю. Саме ці якості завжди будуть керувати світом. І що б там не було, та хоча б раз на рік у цей день ми повинні висловити своє добре ставлення один до одного, до своїх дітей. Особливу увагу варто приділити діткам, які обділені батьківською увагою. Цього дня ніхто не повинен почуватися самотнім.
Дарувати любов один одному – ось що заповів нам Господь. А святий Миколай своїми благими справами навчив нас це правильно висловлювати. Тож не забуваємо про те, що ми людяні. Не забуваємо хороші науки та робимо добрі справи.
Давно-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота, його батько й мати померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Минули роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою і подарунками. Коли помер Миколай, Господь в нагороду за добре життя на землі дозволив сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей. То щороку в день своїх іменин Миколай сходить на землю. А на землі пам'ять про Миколая не завмерла, всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його святим назвала. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще цілком неписемний, то святий і так здогадається. А що чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама й тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерку чи помаранчу.
А тепер, діти, домашнє завдання. Я вам загадаю загадки, а відповіді напишіть мені, будь ласка, на аркуші паперу.
Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Удень вікно розбивається, а вночі воно само вставляється. Холодна біла ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Вата з хмари полетіла, сріблом золотом михтіла, на холодне впала, цілу зиму лежала, а на тепле впала, крапелькою стала. Дітки, я чекаю на ваші відповіді. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.